Добрий день, хлопчики і дівчата. До нас завітала Ангеліночка. Тож привітаємося разом з Ангеліною. Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, сонце привітне.
Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку, небо блакитне.
Доброго ранку в небі пташки.
Доброго ранку в небі пташки.
Доброго ранку тобі і мені.
Тобі і мені.
Так, розгорілась наша свічечка, будемо дихати. Носиком дихаємо і дмухаємо на свічечку. Молодець. Молодчинка, як гарно все виконуєш. Молодець. Разом з Ангеліночкою зробимо гімнастику для нашого ротика та язичка. Тож граємося з вами в жабку-скрикотушку, тягнемо губки до вушок. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Граємося з тобою в грибочок. Поставимо язичок за верхні зубки. Угу. Зробимо з тобою конячку. Поскачемо на конячці. На конячці ми катались. Скачемо, скачемо. Язички наші змагались. Вони в роті цокотіли, як конячки тупотіли. А тепер зробимо з тобою маляр. Поставимо язичок за верхні зубки. І так. У кімнаті малярі стелю білять угорі. М'яка широка щітка працює плавно й швидко. А тепер пограємося з тобою в барабан. Поставимо язичок за верхні зубки і промовимо.
Б, Д, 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 Д.
Д-д-д, д, д. Ширше ротик розкривай. Д-д-д. Молодець. І з кулачками д-д-д, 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 д-д-д.
Д, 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 Д,
Молодець. Вчися бити в барабан.
Д, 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 Д,
Д-д-д, д-д-д. Твій язик слухняним стане. Д-д-д, д-д-д.
Д, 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 Д.
Дякую тобі, Ангеліночка, яка ти молодчинка, як ти гарно все виконуєш. Молодець.